Облаштовані велосипедні доріжки. Мрія багатьох місцевих роверистів може стати реальністю. Принаймні, Івано-Франківська міськрада уже затвердила програму розвитку велосипедної інфраструктури та популяризації велосипедного руху на наступні 5 років. Задля її реалізації депутати запропонували комунальникам впорядкувати доріжки у місцях відпочинку івано-франківців.
Ні на озері, ні в парку ми не бачимо жодних розміток, де велодоріжки, де мають їхати велосипедисти, тому що люди на озері займаються спортом, гуляють з дітьми, і там ще в нас проводиться підприємницька діяльність з батутами.
Програма передбачає принципи рівноправності чотирьох груп учасників дорожнього руху – пішоходів, велосипедистів, громадського транспорту та приватних автомобілів. Наразі в Івано-Франківську облаштована поки що єдина велодоріжка, та знайти її непросто, адже вона не позначена відповідними знаками та розміткою.
Тополі зрізати, тому що там коренева система дуже розвинулася. Там треба садити нові дерева, викорчувати ті всі пеньки, от, позабирати то коріння і зробити нормальну бруківку навколо цілого озера із влаштуванням велосипедної доріжки, нанесенням відповідної розмітки.
Найпопулярнішими серед велосипедистів є Вовчинецька та Галицька вулиці. Такі результати опитування, яке провели фахівці департаменту УЖКГ. На основі цих досліджень і створювався проект міської велосипедної мережі. Облаштовувати велосипедні доріжки комунальники мають намір на капітально відремонтованих вулицях. Зокрема, на набережній розмітити велодоріжку обіцяють навесні, коли вулицю остаточно здадуть в експлуатацію.
Ми в подальшому, реконструюючи ту чи іншу дорогу, обов'язково тротуари не в асфальті, а в плитці. Воно і з точки зору практичності набагато краще, і, скажімо, естетичний вигляд набагато краще має. Тому на набережній так само буде влаштована велодоріжка. Проектно-кошторисна документація передбачає це.
Велодоріжки облаштують також на вулицях Надрічній, Василіянок, Береговій та Мазепи. І це лише перший етап. Заплановано, що на реалізацію програми розвитку велосипедної інфраструктури із міського бюджету виділять понад 40 тисяч гривень. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.